День. Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на кількість речовини за хімічними формулами. І сьогодні, і зараз друга частина. Будь ласка, у нас з вами є дві основних формули. З першого погляду ми з вами знаємо, що кількість речовини дорівнюється маса поділити на молярну масу. З другої, що кількість речовини дорівнюється кількість е, структурних частинок поділити на сталого Авогадро. Так як у нас е, праві частини дорівнюються, ми можемо з вами вивести ще одну формулу. І ця формула буде також дуже важливою для того, щоб ми з вами розв'язували задачі. І так, задача номер один. Обчислити масу фосфору, що міститься у пірофосфатній кислоти, кількість речовини нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. Хай вам не лякає назва така пірофосфатна кислота. Це не такого нічого страшного немає. Основне, що ми знаємо її формулу. І так, будемо записувати, що нам дано. А дано нам кількість речовини цієї пірофосфатної кислоти нуль цілих двадцять п'ять сотих моль. І знайти нам треба масу фосфору, яка знаходиться в цій речовині. Маса фосфору дорівнюється знак питання. Масу ми будемо знаходити по формулі. Подивіться, будь ласка, з першої формули ми виводимо, чому дорівнюється маса. І маса у нас дорівнюється з вами. Чому? Будь ласка, кількість речовини фосфору помножити на його молярну масу. Масу, молярну масу фосфору ми завжди з вами візьмемо в періодичної таблиці хімічних елементів. Фосфор у нас е, має молярну масу тридцять один грам на моль. Так, і ми з вами записуємо, а ось з формули пірофосфатної кислоти нам треба визначити, яка ж кількість речовини фосфору. Ми бачимо коефіцієнт два. Із попереднього відео ми з вами знаємо, що це індекс, який нам вказує на кількість атомів в молекулі. Тобто одна молекула у нас містить два атоми фосфору, тобто атомів фосфору буде вдвічі більше. Кількість речовини фосфору буде два помножити на кількість речовини самої кислоти, тобто це буде нуль цілих п'ять сотих моль. Тоді маса фосфору буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих помножити на тридцять один грам на моль, і це буде п'ятнадцять цілих п'ять десятих. Відповідь буде маса фосфору п'ятнадцять цілих п'ять десятих грамів.
Переходимо до наступної задачі. Скільки молекул і атомів міститься у ста шістдесяти грамів рідкого кисню? Маса кисню у нас дана сто шістдесят грамів, а знайти нам треба кількість молекул і кількість атомів. Кількість молекул позначається як О два, Ен О два, а кількість атомів просто Ен О. Велика буква Н – це кількість молекул або атомів. За формулою кількість молекул у нас буде дорівнюватись, виражаємо з нашої основної формули, і це буде число кількість речовини помножити на сталу Авогадро. Для того, щоб знайти кількість атомів, сталу Авогадро ми з вами завжди пам'ятаємо, кількість молекул, де знаходимо спочатку оксигену. В Це у нас буде кількість речовини оксигену, нам треба знайти, де? Ми знаємо тільки масу. Для того, щоб знайти кількість речовини, ми використовуємо першу формулу. Це маса поділити на молярну масу. Знаходимо, чому буде дорівнюватись кількість речовини оксигену. Це сто шістдесят поділити на молярну масу оксигену, яка дорівнюється два помножити на шістнадцять, це буде тридцять два грам на моль. І кількість речовини оксигену буде п'ять моль. Ми знайшли кількість речовини оксигену. Тепер помножаємо цю кількість речовини оксигену і знаходимо кількість молекул оксигену. Помножаємо на сталу Авогадро. Це буде тридцять цілих одна десята помножити на десять в двадцять третьому ступені. Знайшли, да? І це буде три цілих одна сота помножити на десять в двадцять четвертому ступені. Тобто ми привели до правильної дроби. Для того, щоб знайти кількість атомів оксигену, треба пригадати, що у нас є індекс два, який нам вказує, що атомів в молекулі буде в два рази більше. Тобто два помножаємо на кількість молекул, і це буде шість цілих нуль два на десять в двадцять четвертому ступені атомів. Тобто відповіді буде дві. Кількість молекул і кількість атомів. Будь ласка, зверніть на це увагу.
І ще раз можете продивитися, як розв'язується ця задача. Задача наступна. Визначити масу амоніаку в зразку цього газу, який містить два чотириста вісім на десять в двадцять п'ятому ступені молекул. Записуємо скорочену умову задачі. Дана нам кількість молекул, знайти треба масу. Як будемо з вами розв'язувати задачу? Використаємо нашу таку загальну формулу, де у нас є і маса, і кількість молекул. Тобто з цієї формули ми бачимо, що знайти нам треба масу, знає кількість молекул. Молярну масу ми з вами завжди знайдемо амоніаку. І кількість, це буде у нас сімнадцять грам на моль, це чотирнадцять помножити, додати три помножене на один, і стала Авогадро у нас також відома величина. Тобто виражаємо, записуємо формулу ще раз. Із цієї формули ми будемо знаходити з вами масу. Перемножаємо крест-накрест і записуємо, що маса дорівнюється молярна маса помножити на кількість молекул і поділити на сталу Авогадро. Підставляємо числа, молярна маса сімнадцять, кількість молекул – це величина, яка нам дана, і поділити на сталу Авогадро. І відповіддю цієї задачі буде, зверніть увагу, як розв'язуємо, якщо у нас не е, однакові ступені, це буде сто шістдесят грам. Діти, я пробачаюсь, це буде шістсот вісімдесят грамів. Далі вам треба розв'язати задачі самостійно. Будь ласка. Задачі, які ви розв'язали, там три задачі, вам треба надіслати мені розв'язок цих задач через нові знання. До нових зустрічей!